Ви дивитесь програму «Нікополь сьогодні». Вітаю вас! З нашого випуску ви дізнаєтесь про такі новини. Відомі офіційні результати першого туру виборів міського голови Нікополя, а також імена 42 новообраних депутатів міської ради. Два комунальні підприємства міста визнано кращими за підсумками аналізу фінансово-економічної діяльності підприємств України. В Нікополі продовжуються роботи по благоустрою міста. Як бачить сучасний український театр місцева молодь? Відомі офіційні результати першого туру місцевих виборів у Нікополі. Тепер ми знаємо, які депутати увійшли до складу нової міської ради та кого з кандидатів на посаду міського голови будуть обирати нікопольці у другому турі. Деталі дивіться далі. 4 листопада, за офіційними даними територіальної виборчої комісії, було підведено підсумки голосування за кандидатів у депутати Нікопольської міської ради. За новим законом про місцеві вибори до міської ради потрапляють ті партії, які подолали 5-відсотковий бар'єр, і ті кандидати із партійного списку, які набрали найбільше відсотків. Отже, які партії потрапили до оновленої міської ради, знає голова територіальної виборчої комісії Олена Богославська.
Ми до міської ради вибрали 42 депутати, це 6 партій. У партії «Відродження» 12 мандатів, у партії «Укроп» 8 мандатів, у партії «Солідарність» 7 мандатів, у опозиційного блока 6 мандатів, у «Батьківщини» 5 і «Громадська сила» 4 мандата.
Реєстрація новообраних депутатів відбувається протягом 20 днів, тому вже 24 листопада новий склад Нікопольської міської ради буде остаточно сформований. Підсумки першого туру виборів міського голови Нікополя були оприлюднені 1 листопада. І ось що ми маємо.
На підставі протоколу про результати виборів міського голови у нас у другий тур вийшли два кандидата. Перший кандидат – це у нас у бюлетні буде Бичков Дмитро Олександрович, а другим кандидатом буде Фісак Андрій Петрович. Тому 15 листопада у нас призначене повторне голосування.
Отже, вже з 2 листопада стартувала передвиборча агітація і закінчиться 13 листопада о 24 годині. До 9 листопада будуть сформовані нові склади 60 дільничних виборчих комісій. Власне голосування за кандидата на посаду Нікопольського міського голови відбудеться 15 листопада 2015 року.
У нас 15 листопада вирішується доля міста, якого голову ми оберемо, тому запрошуємо всіх виборців, щоб вони проявили свою громадянську активність, позицію свою висказали і прийшли на дільниці і проголосували в цей день.
Нагадуємо, що місця розташування виборчих дільниць залишаються незмінними у порівнянні з першим туром. Голосування триватиме з 8 до 20 години.
На цьому тижні Союз національних бізнес-рейтингів оголосив результати аналізу фінансово-економічної діяльності підприємств України. Дуже приємно, що серед переможців опинились два комунальних підприємства з Нікополя – міська житлово-технічна інспекція та Центр соціальної торгівлі. Докладніше про їхню діяльність та здобутки дізнаєтесь із нашого сюжету. Комунальне підприємство «Міська житлово-технічна інспекція» стало переможцем рейтингу серед 100 підприємств України за показником «Чистий дохід від реалізації». І тепер йому присвоєно статус «Комунальне підприємство року». Директор МЖТІ Володимир Жилін говорить, що дуже приємно, коли результати роботи такого молодого підприємства помічають на всеукраїнському рівні.
Для нас это неожиданно, что предприятие может, будем так говорить, участвовать в таком крупном рейтинговом деле, как Украина полностью вся, тем более предприятие всего лишь 3 года существует.
Володимир Георгійович упевнений, що цей результат – заслуга всього комунального підприємства. Штат МЖТІ налічує 42 працівники. Власне підприємство є балансоутримувачем всієї комунальної власності міста. Також на балансі житлово-технічної інспекції притулок для бездомних тварин та модульне містечко для переселенців. Свій невеликий прибуток МЖТІ отримує від оренди за комунальне майно, а також від своєї господарської діяльності.
Стараемся не стоять на месте для того, чтобы как не быть просто нахлебником на шее у исполкома, а иметь свой какой-то малый тот или иной доход.
Золото рейтингу серед підприємств України у номінації «Рентабельність операційних витрат» отримало ще одне наше комунальне підприємство – Центр соціальної торгівлі. Вид діяльності цього підприємства безпосередньо пов'язаний із його назвою. На балансі центру знаходиться 7 об'єктів, 4 ринки, на яких ведеться безпосередня діяльність комунального підприємства, і 3 об'єкти, які здаються в оренду. Його директор Дмитро Колодяжний упевнений, що комунальні підприємства повинні постійно розвиватись.
Коммунальные предприятия, вот, на личном примере хотим доказать, что они способны не только выживать, а и развиваться.
У підтвердження цих слів існують реальні факти. Нещодавно за власні кошти вдалося відкрити перший в Нікополі соціальний магазин «Ветеран» поблизу селянського ринку. Ціни на продукти у цьому магазині від товаровиробника, тому дійсно нижчі, ніж в інших торговельних точках. І це вже встигли оцінити постійні покупці.
Мы очень довольны, что нам открыли тут магазин. Во-первых, макаронка очень хорошая, сахар по оптовым ценам. Ну и вообще, что у нас тут нормальные цены.
Мы вот постоянные клиенты на блинчики с мясом. В принципе, очень хорошо и очень удобно. Сравнивали цены, здесь намного дешевле.
І Наталія, і Ганна упевнені, що подібних магазинів по місту має бути більше. Розширювати їх мережу – одне із першочергових завдань Центру соціальної торгівлі.
Мы хотим создать сеть вот этих социальных магазинов. Вот, насколько это будет позволять нам финансово, мы планируем поставить на Кристалле такой магазин следующий.
Дмитро Іванович дякує керівництву міста за постійну підтримку та допомогу у розвитку комунального підприємства.
Это приятно. Вот. Ну и спасибо всем за то, что помогали и будут помогать.
Нашему предприятию.
Виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак упевнений, що на благо міста мають працювати саме комунальні підприємства.
Те вопросы, которые реально связаны с жизнедеятельностью города, в первую очередь, я думаю, что необходимо, чтобы решали коммунальные предприятия.
Така позиція очільника міста, як бачимо, підтверджується ефективною роботою комунальних підприємств та їх високими рейтингами на обласному та загальнодержавному рівнях. Днями працівники міськводоканалу проводили масштабні відновлювальні роботи по усуненню аварійної ситуації. На території очисних споруд стався порив напірного каналізаційного колектора, який відкачує стоки з мікрорайону Жуковського та птахофабрики. Працівники міськводоканалу вжили всіх необхідних заходів, аби не припиняти водопостачання та відкачування стоків під час відновлювальних робіт. Пориви труби були виявлені на двох гілках мережі. Над їх усуненням протягом 3 діб працювало 20 спеціалістів комунального підприємства та 10 одиниць техніки. В результаті в пошкоджених місцях було вмонтовано 70 метрів нової труби, що допомогло повністю відновити роботу колектора. Незважаючи на осінню пору, відносно тепла та сприятлива погода дозволяє продовжувати роботи по благоустрою міста. Які саме, дивіться у нашому сюжеті. Нещодавно в Нікополі було проведено асфальтування дороги по вулиці Шевченка між супермаркетами «Варус» та «Фуршет». Незадовго до початку цього ремонту на ділянці дороги навпроти будинку по вулиці Шевченка, 73 стався порив тепломережі. Після його усунення щільність ґрунту значно знизилась, що підвищило ризик виникнення дефектів після асфальтування і призвело до появи вибоїн на дорожньому полотні. Начальник управління житлово-комунального господарства Ірина Сандул зазначила, що з підрядником були обговорені деталі усунення дефектів.
Вызвали подрядчика, так как мы с ним договаривались, он завтра приступает к фрезеровке этого участка, еще более плотно утрамбуем, уплотним дорожное покрытие, не под это, а основание под этот, сделаем еще подстилающий слой и сверху положим дорожное покрытие вновь. То есть это все подрядчик устраняет, так как эти недостатки есть, и все будет выполнено.
Наразі всі виявлені недоліки вже усунені представниками підрядної організації і на пошкодженій ділянці дороги улаштовано новий шар асфальту. Тим часом на проспекті Трубників після завершення асфальтування продовжуються роботи в рамках капітального ремонту. Наразі тут наносять нову дорожню розмітку та займаються його подальшим благоустроєм. Проводиться і капітальний ремонт фасадів будинків по вулиці Миронова, 21 та Гагаріна, 82. Ці двоповерхівки десятиліттями не ремонтувались. Мешканці оббивали пороги міської ради, але їх годували тільки порожніми обіцянками. І тільки у нинішньому році люди нарешті дочекались. Представники приватної організації «Наш дім» укріпили всі щілини фасадів і вже приступили до утеплення. Говорять, що невдовзі фасади будуть пофарбовані, а ремонтні роботи завершені.
За останні роки у місті погіршилась ситуація із захворюванням на туберкульоз. Як вберегти своє здоров'я, розповіли лікарі протитуберкульозного диспансеру.
Дніпропетровська область вже не перший рік входить до трійки лідерів серед захворюваності на туберкульоз в Україні. Про ситуацію з туберкульозом у Нікополі нам розповіла завідуюча диспансерним відділенням Нікопольського протитуберкульозного диспансеру Альбіна Шершньова.
Ситуация по туберкулезу у нас в городе остается пока еще не совсем благополучной. В этом году несколько даже выше рост заболеваемости туберкулезом, чем в 2014 году. В этом году зарегистрированы два случая туберкулеза у детей, два случая туберкулеза у подростков. У нас в этом году идет очень много таких запущенных, далеко зашедших форм туберкулеза. И эти формы туберкулеза выявляются в основном у тех лиц, которые не проходят профилактические флюорографические обследования по несколько лет.
Найчастіше мають ризик захворіти ВІЛ-інфіковані та люди, які ведуть асоціальний спосіб життя чи мають шкідливі звички. Страшною особливістю туберкульозу є те, що на ранніх стадіях його можна навіть не помітити. А якщо симптоми і з'являються, то сплутати їх можна зі звичайною застудою. Тож незначне підвищення температури, кашель та слабкість – це привід звернутися до лікаря і в жодному разі не займатися самолікуванням. Альбіна Шершньова закликала нікопольців вчасно проходити флюорографічне обстеження та з вищезазначеними симптомами одразу звертатись до лікарні. Саме це допомагає виявити туберкульоз на ранній стадії і успішно його вилікувати. Що ж стосується поширення хвороби серед дітей, то найбільший ризик захворіти мають малюки віком до 3 років. Про це розповіла педіатр-фтизіатр протитуберкульозного диспансеру Ірина Кушніренко.
Риск заболеть, особенно у детей до 3 лет, очень высокий, так как иммунная система еще до конца не сформирована, защитные силы, в общем-то, тоже не до конца сформированы у ребенка, и поэтому заболеваемость очень высокая. Это еще связано с тем, что, в общем-то, родители посещают общественные места с такими маленькими детьми.
Ірина Павлівна наголосила, що батьки обов'язково повинні оберігати здоров'я своїх дітей, вчасно проводити щеплення та робити проби манту. Лікарі запевняють, що найперший крок до захворювання – це байдуже та безвідповідальне ставлення до свого здоров'я. Тож необхідно своєчасно проходити медичне обстеження та вести здоровий спосіб життя.
Нікопольські школярі вшанували пам'ять видатного українського драматурга Івана Карпенка-Карого. Яким бачить театр сучасна молодь, дізнавалась наша знімальна група.
Днями в актовій залі 20-ї школи пройшло свято до 170-річного ювілею Івана Тобілевича Карпенка-Карого під девізом «Сцена – мій кумир». Вшановуючи гордість української драматургії, учні різних шкіл нашого міста підготували театральну постановку. На сцені танцювали лицедії, читали вірші, співали пісень та згадували про життєвий шлях корифея українського театру. Глядачі мали змогу насолодитися талановитою грою юних акторів та переглянути уривки з найвідоміших п'єс Карпенка-Карого «Мартин Боруля», «100 тисяч» та «Наймичка». Самі ж учасники театрального дійства розповіли, що готували виставу з задоволенням та бажанням показати свою власну любов до сцени. Також ми поспілкувалися з актором, якому випала честь зіграти роль видатного українського письменника та драматурга Івана Карпенка-Карого. Це Данило Борисов, учень 9-ї школи.
Сьогодні ми відзначаємо 170-річчя великого діяча театрального Івана Тобілевича Карпенка-Карого. Для мене це буде перший такий масштабний виступ. Я дізнався про його досить тяжку долю, я проникся його життям, я пов'язав себе з його образом.
Данило розповів, що театр – це мистецтво, яке допомагає розвивати духовність. Крім того, подібні заходи дозволяють не лише насолодитися грою акторів та талантами артистів, а ще й дізнатися про історію української літератури і драматургії.
Які ж сюрпризи нам підготувала погода, дізнаємось за мить. У перші вихідні листопада погода в Нікополі буде хмарною з проясненнями. Опадів не передбачається. Температура повітря коливатиметься від плюс 1 до плюс 2 вранці, вдень 8-9 градусів тепла. У понеділок 9 листопада очікуємо на дощову погоду. Температура повітря прогріється від 5 до 9 градусів. У вівторок та середу 10 і 11 листопада погода також буде похмурою, періодично дощитиме. Очікуємо від плюс 3 до плюс 7 вранці, вдень 8-11 градусів з позначкою плюс. У четвер та п'ятницю 12 і 13 листопада погода знову буде хмарною, але без опадів. Вранці плюс 6-8 градусів вище нуля, вдень до плюс 12. І це всі новини на сьогодні. Більше інформації ви можете знайти на нашому офіційному сайті, сторінках у ВКонтакті і Фейсбук. Я ж прощаюся з вами до наступного тижня. Дякую, що були з нами. Гарного вам осіннього настрою і хай щастить!